Друзі, привіт! Це сімейний тест-драйв.
Тест-драйв.
<laughs> Відразу видно, що Свята подорослішала. Їй минулої програми було 4, а цієї програми сьогодні їй 5 років. Друзі, ми вітаємо Святославу. І ми сьогодні маємо дивовижний автомобіль. Це Mitsubishi L200, це пікап. Цей формат, про нього сам виробник каже, що така машина, вона буде однаково добре почувати себе на будівельному майданчику, на риболовлі і щось там, здається, на мисливстві, щось таке.
Мені відкрив
Жодного слова про родину. Чи може така машина бути <laughs> родиномобілем?
сімейний тест-драйв.
Як ти вважаєш?
Зараз перевіримо.
Друзі, підключайтеся, бо нам самим цікаво. Дуже рідко родини обирають пікап. Це обумовлено чи це стереотип? Розберемося. Ну і поки Свята прибирає наслідки нашого сьогоднішнього святкування, ми трошки поговоримо про зовнішній вигляд авто. Ну, крім того, що він зараз вже набагато яскравіший і веселіший. <laughs> Що ти про нього скажеш, <laughs> да, Бодік?
Мені теж подобається.
Вона така сама красива і велика, як Свята сьогодні, їй цілих 5 років.
Машині? Вона нова.
Святі.
А, так, заплутала. Добре, зрозумів, дякую. Допоможи, будь ласка, поки Святі. Святік?
Розкажи нам про машинку.
<laughs> Ха-ха! Така підступна! Як ззовні тобі машина, розкажеш?
Ну, я вже розказала.
Так розкажи мені, я не почув.
Крутезна. Бомба. Дуже класна ця сходинка.
Яка сходинка? Пішли покажеш. Почекай, ідемо до сходинки. До якої?
Ця сходинка дуже класна, бо я на неї стою. В всіх машинах такого нема, бо тоді я можу достати до крісла.
Ага, як продумали, для маленьких діток спеціально зробили сходинку. Клас.
Вона мені треба ще ви її нам дасте до літа ще.
Добре.
А для чого тобі вона літом потрібна?
Віддасте ще. Щоб їздити на море, коли росіяни вже помруть. І тоді ми поставимо туди свій намет.
Дякую, сонечко, іди далі прибирай. Так, ну що, щойно баба Ванга <laughs> сказала, що до літа москалі помруть. Друзі, будемо чекати на цей момент. А ми поки теж поговоримо про зовнішність цього авто.
Отже, новий L200. Чесно кажучи, коли я їздив по нашому регіону, а там багато лісників, пожежників, ДСНСників, мінерів, вони всі люблять L200. Це машина просто best of the best для такої категорії людей. І я бачив, як вони звертають голову, коли приїжджає новий L200. Вони хороші, питань немає, але це ж новий. І вони так, ну, реально собі шию розминають, коли дивляться на цей автомобіль. І мені він по дизайну більш подобається. Ти пам'ятаєш перший L200 чи ні?
Сьогодні бачила.
Вони були такі зализані, спортивні. Ну, вони нагадували той тренд, напевно, який сповідував тоді Mitsubishi. Зараз мені дуже подобається. Бо генетики дуже добре попрацювали над тією спортивною конячкою, трошки її обрубали. Ви подивіться навіть на ці арки колісні, які вони рубані, красиві, масивні, і вся машина виглядає масивно. Бо ми знаємо, що вона надійна всередині, але ззовні вона була схожа на спортивну тачку. Тепер вона схожа на справжній позашляховий пікап.
Міцна така, знаєш, від неї міць така відчувається, велич якась така, да, от сила якась відчувається. Але водночас мені дуже подобається, що в ній дуже багато хромованих деталей на дзеркалах. Тут можна подивитися ніжки.
Ручки.
<laughs> З усіх сторін.
Ну, тут реально можна собі, я не знаю, там щось розглядати.
Да. Там можна в дзеркало не заглядати, а просто підійти і подивитися. Ось так. <laughs>
Ти думаєш, для цього воно було і зроблено? Бо я, чесно кажучи, ну, я б, може, і не ставив би. А тобі воно подобається?
Ну да, я ж говорю, я дивлюсь завжди, як буде.
Ага. А по стилю?
По стилю я кажу, вона от більш така, як чоловіча, а в той же час, ну, це от і заворажує в ній тут.
Я не знаю, мені хром завжди, ну, так собі, але з іншої сторони, він, звісно, додає певної респектабельності, так?
Додає.
Ну, це не просто краса, до речі, це і краса функціональна. Вони величезні і в них дуже добре видно, так?
Так.
Ти оцінила?
Оцінила, да.
І це плюс, але величезний мінус – це плюс до габаритів. Машина вже велика, як і вгору, вшир, крізь, вона велика. І це, звісно, додає ще там, я не знаю, сантиметрів скільки, 30-40 або що в габарити. Проте є функція автоматичного складання дзеркал, тож на паркуванні до вас ніхто питань мати не буде. Знаєте, пікап в місті та й взагалі на дорозі він вирізняється. Це абсолютно інша конструкція, це абсолютно інший тип машини, керування, все інше. А відповідно до нього потрібно ставитися відповідно виробникам, щонайменше. І мені подобається у Mitsubishi те, що вони зробили тут окрему систему, EBD вона називається, це система розподілу гальмівного зусилля. Адже ми знаємо, що пікап – це дуже Різноманітна, скажімо так, машина. Сьогодні вона порожня, і в тебе ззаду там цей простір гуляє. На завтра ти навантажив там якусь тонну чогось, я не знаю, каміння, піску або що, і це зовсім інший автомобіль. По керуванню, по гальмуванню, по розгону, по витратах, по всьому. А відповідно, для того, щоб усталити всю цю різноманітну конструкцію, і потрібна ця система EBD. Адже тобі потрібно мати більш-менш впевненість в тому, який автомобіль під тобою. Ти маєш до нього звикнути, і не має значення, він порожній чи повний. Саме цим і займається ця система EBD. І, до речі, на весь цей результат працюють ще передні вентильовані гальмівні диски. L200 новий, а відповідно і оптика має бути новою. Вона, як ми бачимо в тренді Mitsubishi, який ви зараз можете побачити. Ах ти ж, яке вредне, я тебе зараз піймаю! І з'їм. Ні, не з'їм, тільки ногу відкушу. Отже, <laughs> оптика в тренді Mitsubishi. Фар дуже багато, вони дуже різні. І дальні, і ближні, і все світлодіодне, і задні ліхтарі так само світлодіодні. Ба навіть світлодіод є на протитуманках, і протитуманки є як і спереду, так і ззаду.
Ось ми нав'язали сіточок всі разом 6 на 10. І тепер вони всі їдуть, всі розміри такі 6 на 10 в основному, їдуть до наших хлопчиків. Важко було знайти <laughs> машину, куди б вони всі влізли. От, думаю, тепер знайшли таку поки.
Знаєте, кожне авто, воно водієві нав'язує інший тип керування. Ну, до прикладу, так, щоб зрозуміти. Коли ти щойно був водієм спорткара і пересів на маршрутку за кермо, ти по-любому зміниш свою поведінку за кермом, хоча це не стосується деяких київських маршрутчиків, але ми говоримо про норму, так? І пікап так само нав'язує певний настрій, особливості поведінки за кермом. Не знаю, як би це сказати так, якась чи розхлябаність, чи зверхність до всього того, що відбувається у тебе під колесами. Таке враження, що там був цей бордюр, да? Ой, пробачте, я не помітив. Пробачте, я не зважаю на поліцейських, мається на увазі на лежачих, на горизонтальних. Знаєте, ну, отаке відчуття, що піднявся над всім цим мірським асфальтом, десь так на висоту щонайменше 22 сантиметри. Я про кліренс L200.
Ми спеціально стали на цьому з'їзді до річки, і тут дійсно спускають різні плавзасоби, для того, щоб ви уявили, як ви можете на L200 так само спустити щось своє на воду. Адже дійсно, у нас, на жаль, немає ані фаркопу, ані причепу в даному тесті. Проте цей автомобіль чим цікавий? Це покоління L200 може тягти за собою 3,5 тонни, на секундочку. І ще дуже важливий момент. Машина має спеціальну систему, яка стабілізує поведінку не лише машини і окремо причепа, усієї цієї конструкції. Якщо, не дай Боже, починається коливання цієї системи, автомобіль, причіп, то машина сама починає стабілізувати цю проблему. Це цінно. І в дорозі хотілося б поговорити про фірмову систему управління трансмісією Super Select. Бо дійсно Select обирати тут є з чого. От зараз ми їдемо на задньому приводі. Монопривід витрачаємо, в мене десь виходить від 6 з чимось, ну там 7 літрів до максимум 10, в залежності від типу керування. Якщо дуже повільно і спробувати, наскільки ти можеш витрачати, так виходить 7 літрів. Якщо в форматі отак от тесту, коли треба і пришвидшитись і так далі, то виходить десь приблизно 10. Це на моноприводі. Далі ти можеш підключити повний привід. Так само ти можеш підключити повний привід, це вже наступний крок із блокуванням центрального диференціалу. І потім ще один варіант – це повний привід, так само з блокуванням центрального диференціалу і понижена передача. І не забуваємо про окрему кнопочку, вона не в цій системі, є окрема кнопочка, це блокування заднього диференціалу. Коротше, я певен, що з усіх буєраків ви виберетеся без питань. Щонайменше у мене є одна така гірочка, паркувальна гірочка, я її називаю. На будь-якій машині туди я заїжджаю із пробуксовкою. І на L200 я туди так само заїхав з пробуксовкою, але лише на моноприводі. Коли всі решта разів я це заїжджав на повному приводі, машина жодного разу не затрималася і жодного разу не пробуксувала. Тож повний привід тут відмінний, він працює дуже добре.
Все, маршрутка на Київ відправляється. Так, ну що, коли сидиш всередині, на передніх сидіннях, так і не скажеш, що ззаду в тебе там величезний кузов, де ми скільки, 8, здається, бодіних подружок загрузили, да?
8, але туди ще б 8 влізло, а то й 18 би ще.
Да, вони там таку вечірку собі в кузові зробили, а тут ти сидиш так і не скажеш.
Да.
До речі, Богдана, після того, як вона перейшла з того кузова і сіла на переднє сидіння, вона сіла на твоє місце і каже, а тут подушки безпеки є? <laughs> Ти глянь, там їй було нормально, <laughs> безпечно, а тут вона питає про подушки безпеки. Друзі, подушки безпеки тут є, вони є і фронтальні, і бічні, і шторки є, і ще для колін, але тільки водія.
Ух ти, божечки, які ти.
Да.
Те, що мене вразило, що там от в цій машинці є дуже цікавий обдув.
Угу.
Да? І тим паче він налаштовується індивідуально від переднього ряду, задній ряд окремо від переднього ряду, то що діти собі там можуть самі виставити те, що їм потрібно, більш-менш тепло чи прохолодно.
Угу.
Це класно.
Так а що спереду скажеш? От, наприклад, ти знаєш, що це?
Меню.
Меню? Це ресторан?
Екран.
<laughs> Ні, це не екран.
<laughs> Екран.
Це місце, це тримач для командирської папки. Ну, у нас це дитячий планшет, а взагалі сюди можна класти командирську папку, і вона не з'їде тобі на коліна. Ні, ну він виконаний в формі екрана, ти права, дійсно, да.
Ясно.
Але <laughs> реально зручна штука.
І ще класно, що на цьому екранчику є кнопочка, яка може робити днівний і нічний режим, да?
Угу.
Що в очі не б'є, не світить після того, як ти на нього глянеш.
Ну, дійсно, дивишся на весь функціонал, він повнопривідний, <laughs> він повний. І ти ніколи не скажеш, що ну це пікап, це сільська машина для аграріїв, ну все має бути дешево, все має бути просто. Ні.
Тут зовсім не дешево, я тобі скажу, да.
Все... Угу. Тут все є абсолютно від air conditioner, від кондиціонера до повноцінним екрану. До речі, екран тут 8 дюймів, телефон 7 з чимось. Ну і він більш функціональний, тим паче тут є ще місце для цих крутілок, для окремих кнопочок, через те він більш виразний і більш функціональний дійсно, ніж телефон.
Виручаєш тут два бардачка, не один, а два.
Угу.
Що добре. І класно, що для великої пляшки є місце. Бо завжди ця велика пляшка валяється під ногами, ну, в більшості, да?
Угу.
От, а тут є місце і попереду, і ззаду також. Там у дітей є така сама ніша.
Да. Коли отак от сидиш в зручному розкішному пікапі, є певна незручність. Ти знаєш, що в тебе ззаду довжелезний кузов, і коли ти виїжджаєш з ряду щільно заставленого машинами, паркувальний, наприклад, якийсь ряд, да, тобі треба виїжджати, це реально Неприємність, бо будь-хто тобі не може підказати. Нікому не видно настільки довга попка, що нікому не видно, що відбувається зліва і справа. Це завести собаку можна, посадити її в багажник, щоб вона гавкала, коли хтось їде. Проте тут є система попередження про цей поперечний, да, рух. І вона прекрасна. Вона, крім того, що вона тобі сигналізує на екрані, вона сигналізує тобі звуком, вона ще й яскраво блимає з тієї сторони, з якої є перешкода. І настільки яскраво, що ти чітко це бачиш, навіть якщо дивишся не в цей бік. Так що це проблема, це питання, яке завжди є у пікапів, воно тут вирішено.
Ну і камера тут хороша, я бачила.
Да.
Угу.
Я забула.
Крем? І ми клали його речі в ці маленькі кишеньки. А ще мені подобається на передніх сидіннях те, що можна відкидати спинку повністю назад і повністю лягати. Тут, звичайно, не так багато місця, як на першому, але все одно їздити можна.
Мені вона дуже подобається
Чим вона подобається?
кріслами.
Ще тут на задніх сидіннях дуже потужна зарядка, є три види, і вона дуже добре заряджає, бо в деяких машинах зустрічалось таке, що вона або дуже повільно заряджає, або взагалі може не заряджати. А тут, до речі, дуже класно.
Ну і слабке місце пікапів – це задній ряд сидінь. Зазвичай це табуреточка. Тут, звичайно, вже набагато краще, ніж просто табуреточка. Тут спинки вже комфортно нахилені, вони не є прямими, вже є достатній кут нахилу, проте збільшити його чи зменшити у вас не вийде. Тут є нюанс, наприклад, з дитячим кріслом. Невеличка наша порада, як можна вийти із цієї ситуації за допомогою крісла, якщо воно має ізофікс. І якщо машина має кріплення ізофікс дитячого сидіння, а L200 ізофікс має. Ми фіксуємо крісло, і тоді на цій платформі крісло може рухатися вперед-назад трошки і, відповідно, міняти кут спинки. Тож, якщо у вас є мала дитина, то з такими кріслами можна вийти із цієї ситуації. Проте змінити тут, за великим рахунком, нічого неможливо.
Чесно кажучи, мені пікап як сімейний автомобіль подобається. Для мене він не здається завеликим, незручним. Я кайфую від того, що є величезний простір 1,5 на 1,5 метру ззаду, куди можна запхнути що завгодно, ба навіть мотоцикл. Але ясно, що можуть бути нарікання із заднього ряду сидінь. Оце ми знімаємо, відкидаємо.
Відкривай.
Я не бачу, що там. Подивися, що тут.
<laughs> З днем народження, свята!
Шукай подарунок!
Шукай дарунок. Зможеш?
Падай прямо в кульки, можна падати.
Я його і так близько бачу.
Да.
Ох ти, божечки, яка!
Ну відкривай. Відкривай свій подаруночок. Ой.
Святик, це ти будеш досліджувати? Ух ти, як класно.
Ти подивись на картинку, що там, сонечко. Бо так... Ай.
Святик, що з цим робити, як ти думаєш?
Дивись, що тут таке? А? Мікроскоп! Бодя зараз допоможе.
Зараз, зараз, зараз до тебе відправляємо Бодю. Але хочу заакцентувати увагу, що бампер тут можна використовувати як першу сходинку, якщо ви не хочете відкривати. Да-да-да, вставай, вставай, вставай. Бампер — це є сходинка, не бійся.
Давай, ти кидай, ми будемо ловити. Ой-ой-ой!
Ну а ми переходимо до, напевно, найцікавішого, що є в пікапі.
Ава.
Це багажник, він же ж кузов. Адже, якщо згадувати 60 років минулого століття, якщо хтось пам'ятає, вперше на базі малолітражки Colt Mitsubishi зробили перший свій пікап. Він підіймав до півтонни. Цей монстр підіймає до тонни, 990 кілограмів. Виробник заявляє, завдяки підсиленому шасі можна підіймати. І, друзі, це 990 кілограмів щастя ви можете сюди загрузити. У нас там кульки і мікроскоп, ну і діти. А насправді що може бути?
А, сітки? <laughs>
<laughs> Ну, Іри своя тема, вони волонтерський центр, тканина, сітки і так далі.
Тканину. Ми просто загрузили стільки сіток, що нам довелось би машиною їх нашою возити, мабуть, рази 4, да, перевозити.
Так. Так, це абсолютно правда. Але уявіть собі, якщо ви маєте пікап і маєте родину, яка хоче пригод, враження або що, ви берете дитячий намет, встановлюєте його сюди в кузов, і ви маєте, ну як це сказати, пересувне менестрельне, пам'ятаєш, менестрелі по Європах пересувалися в таких шатрах великих на колесах. У вас от такий варіант. Потім ви взяли собі Поліетилена, клійонки
Це моя мрія, це моя мрія.
<laughs> обклали кузов клійонкою, залили туди води. І дитина, риби, тритони або що там може плюхатися. Які ще можуть бути варіанти? Бо навіть, слухайте, ви якщо нагрузили піску собі на будівництво, ви його не відразу вивантажите, будь ласка. Ви привезіть додому, хай дитина пограється. І уявіть собі, у вас буде пересувна дитяча пісочниця. Якщо ви поїдете кудись в житомирські кар'єри, там, де каміння оце постійне, ви туди приїдете купатися, але дитині буде де погризтися. Друзі, фантазуйте, бо пікап – це відкрита фантазія, як на мене. Та?
100%. Тримай, тримай. Клас! Вау, вау, вау! Не встигла. Біжи, знімай, біжи, забирай шарики, біжи.
Всі кульки були зібрані, жодна кулька при зйомці не постраждала.
Ага.
Тож,
Сімейний тест-драйв.
<laughs> сімейний тест-драйв добігає до кінця, і ми будемо робити висновки про пікап в родині, наскільки він підійшов нам і наскільки може теоретично підійти вам. Ну що, задній ряд, розкажіть, будь ласка, свої враження.
Мені подобається оцей кузов.
Дуже класна машина.
<laughs> Ясно. Загалом, Бодік, скажи, будь ласка.
Дуже класна машина. Я перший раз катаюсь на пікапі.
Пікапі. Угу.
Багато класних вражень від нього, але все ж таки мені здається, що вона краще підходить для якихось подорожей, в гори, можливо, чим для сімейного автомобіля.
Ніж для щоденного вжитку, да? Але для довгої родинної поїздки підходить. Зрозуміло. Ірусь, як тобі?
А мені якраз вона подобається для щоденного вжитку, як ти кажеш, тому що <laughs> зараз стільки справ, і вони такі, і оцей кузов дуже-дуже нам допомагав.
Іра має на увазі, що її з її волонтерським центром, з постійними об'ємами тканин, сіток, рулонів, бухт і так далі, це ідеальний щоденний автомобіль.
Мені ця машинка, да. А ще я мрію, що ми літом все-таки в нас буде змога покататись на ній влітку, і ми тут зробимо те, про що мріяли. Ми заповнимо його водою, і в свято тут буде басейн. <laughs>
Отже, друзі, обирайте самі, бо ж пікап – це завжди компроміс. Для того, щоб не втрачати цей прекрасний простір, в якому ми зараз і знаходимося, є жертва, жертва салону. І переднім нам було нормально, заднім, звісно, було трошки замало місця. Щонайменше вони не могли відкинутися, да, назад і зробити зручне положення. Тому, якщо вам потрібно ось цей скарб, оце скарб. Якщо вам цей скарб потрібен, то можна трошки іноді пожертвувати комфортом тих, хто знаходиться на другому сидінні. Адже емоції від пікапа дійсно небувалі. Дякую вам, стежте за нами. Це був сімейний тест-драйв і до наступної машини.
Пока!
Пока!